Коли все вирішують хвилини, управління поліції охорони в області розмістили в місті спеціальні тривожні кнопки. За їх допомогою можна оперативно викликати спеціальний наряд. За словами правоохоронців, вони за лічені хвилини зможуть прибути туди, звідки надійшов сигнал.
Ми проводимо роботу щодо встановлення кнопок тривожного виклику в закладах, де збільшено, скажімо так, скупчення людей. Це є у нас супермаркети, це є готелі, це є розважальні заклади. Встановлюються вони з метою попередження, також попередження та припинення даних порушень.
Торгівельні центри та держустанови, де є кнопки тривожного виклику, позначені відповідними наліпками. Також на сайті управління поліції охорони є перелік адрес, де можна знайти такі сигналізатори по всій області. І цей список постійно збільшується.
Робота в цьому напрямку продовжується. Багато закладів відкриваються, багато є місць, де ще їх потрібно дообладнувати. Одним словом, ця робота не припинена, вона з кожним місяцем має тенденцію до збільшення, і кожен місяць ми приймаємо ті чи інші заклади, встановлюємо кнопки тривожного виклику. Ця робота не є кінцева, тобто, якщо по місту Івано-Франківську на сьогоднішній день ми вже встановили 100 тривожних кнопок.
Охоронці порядку розповідають, поки в основному виклики надходять з торгівельних точок та закладів відпочинку міста. Це здебільшого незначні правопорушення. Наразі на Прикарпатті є приблизно 200 місць, де можна оперативно викликати наряд поліції. Максим Веприк, Віталій Савчук, телеканал 402.